Друзі, всім гарного дня. Оновлення по крипторинку. Дивіться, у нас з вами в п'ятницю був стрім. Пройшла субота-неділя, вже ось половина понеділка. Ринки США запустилися. Нагадаю, що США перейшли на літній час, тому у нас різниця з ними змінилася в меншу сторону на одну годину. Тобто, якщо я раніше там відкриття Америки чекав 16:00, 16:30, і там міг 15-20 хвилин подивитися, як інвестори за виходні переоцінили там ризики якісь свої, ось і куди рухаються ціни там, на індекс S&P, на індекс долара, там, індекс волатильності VIX, золото те саме, там нафта. Ось, то тепер це відбувається на годинку раніше. Але скоро ми з ними зрівняємося. Ось, до речі, що хочу вам сказати. Хочу вам сказати, що в нас от в чаті, да, в каналі є Криптосамурай. Він нам пише отакі толкові, хочу сказати, замітки по ринку. Ось він сьогодні нам написав, що почнемо з самого головного, що 20 березня буде засідання ФРС і рішення щодо облікової процентної ставки. Це дуже важливо і це реально є фокус тижня на сьогодні, бо від цього буде залежати ціноутворення активів на найближчі, ну, 2-3 тижні точно. Ось, ну і далі він тут нам пояснює, що до чого. Ви, якщо хочете, до речі, отримувати таку стислу саме концентрат інформації самого важливого, то, будь ласка, підписуйтесь на наш ucrypto канал. У нас від нього ще є чат, де можна коментувати, де можна обмінюватися думками, знаходити друзів, от, там, обжовувати, скажімо так, якісь свої там криптомонети, да, ділитися якимись там своїми, не знаю, там, аірдропами, ще чимось. Коротше, все, що стосується крипти. Ну, такого плану у нас там інформація, карту ліквідації публікуємо, да, де там звертаємо увагу читачів, що вище нашого ATH зараз по бітку зібралося ліквідності близько 2 мільярдів доларів. Ось, що є дуже таким ласим шматком і для маркетмейкера, і для біржі, бо і той, і той заробляють на своїх обсягах угод і знаходять там контрагент, ну, маркетмейкер знаходить своїх контрагентів тут. Ось, тому от, якщо вам цікаво, будь ласка, доєднуйтесь, все безкоштовно, все бачите самі. Так, тепер погнали на наш біткоін. Давайте почнемо, мабуть, з того, <clears throat> чим ми закінчували наш стрім. А стрім ми закінчували тим, що я вам казав, якщо тиждень, да, от тижневий таймфрейм, якщо тиждень у нас закриється нижче минулого ось цього ATH, да, по бітку, ось оцього, в районі 69 198, ну, на спот ринку він тут рівно по 69 тисяч, а ось, до речі, малюнок звідти, да? Я вам казав, що якщо ми закриємося нижче, то, скоріше за все, треба от чекати спуску в зону 63, 60, ну, 63-59, ну, я думаю, 63 десь 60 тисяч. Ось.
І цей план наразі дуже і дуже вірогідний, я б сказав би, десь процентів на 50. Він дуже вірогідний. Ми закрились таким доджиком, да, він не каже про якісь панічні розпродажі, він не каже про перевагу, там, мегаперевагу продавця чи покупця. Ні, в першу чергу такий доджик – це невизначеність, це от саме боротьба. Продавці атакують, от, скажімо так, результат роботи продавців – це довжина тіні згори вниз до тіла, а результат роботи покупців – це довжина тіні знизу до гори. В принципі, ми бачимо, вони десь плюс-мінус однакові, ну, може, невеличка перевага продавців, але воно й не дивно, бо ми закриваємося нижче цього рівня. Не дуже там ми від нього відступили, але все-таки ми закриваємося нижче нього. Ось, тому зараз от і розкачуються такі армагеддон історії, да, типа CryptoCrash 2024, розганяється в Твіттері хештег. Подивимося, як ця вся історія буде длитися далі, але я думаю, що от ми щось отримаємо ось в такому плані. Відсотків на 50. Є інша просто сторона медалі, яка буде залежати саме від ФРС. Ось, це що стосується тижневого таймфрейму. Давайте на фьючі ще підемо. Да? Ну, тут ця зона, ось вона в мене. От таким чином я її малював тут. Тут вона точніше, тут вона 64-60 400. Ну, 64-60 тисяч. От там, в межах 4 тисяч. Ось, да, закрились нижче ми тижневого, йдемо на денний. Дивіться, четвер заливали, п'ятниця заливали, субота, що якось не дуже характерно, але прямо також заливали. До цієї зони, от 64 тисячі, самі бачите, не дістали ми ще. Ось, але неділя, прям дивіться, прям, ну, не поглинання, ну прям дуже-дуже-дуже поруч. Прямо. Ми закриваємося під рівнем от 69 198. Сьогодні ще трошки до нього наблизились, да? Ну тут хай вже, тут хай сьогоднішнього дня був 69 44. Поки що цей рівень нам не дається. Ну, скажімо так, тільки початок американської сесії, подивимося, що буде далі. Зараз на 4-часовий підемо, я вам покажу. Дивіться, в мене складається таке враження, що от вимальовується щось от такого плану. І от ми можемо отримати ще отаку от корекцію і далі. Да, хтось скаже, там, перевернуті голова і плечі, і ви також будете праві в цьому. Да, у нас є трохи там вже низхідного якогось корекційного такого тренду. Да. Для мене це просто, що є один низ, є, скажімо, отака штука. Да? Одна низина, трохи ще нижче, і наступна вже не перебиває минулу. Ну, тобто, отаке щось. Да? Во. Оп, оп, оп. Ось. І для мене це буде таким тригером того, що можемо отримати хороший пробій отут 69 цих 198 і далі на перехай.
Якщо реалізується такий сценарій, тобто якщо ми не опустимося нижче 66 500, от у мене тут ось алерт стоїть, да? Зараз нажму на нього, а ні, не покаже ціну. Ну, я і так її бачу. 66 500. От якщо нижче не опустимося і підемо далі на штурм оцих 69 200, проб'ємося, закріпляємося, все, йдемо на перехай. Може бути трошки інша ситуація, звісно. Так, зараз це приберу. Може бути інший варіант. Раз, два і три. І отут треба шукати буде угоду. Ось все-таки дістанемо ми оцю зону, ось зону ось цього місця, зону ось цієї консолідації. Ми її дістанемо і вже звідти підемо на штурм 69 тисяч. Пробиваємо, закріплюємося, йдемо на перехай. Може бути. Тобто маєте бути готовими до того, що або чекати відскок від 66 500, або якщо не втримається, скажімо так, ця цінова позначка, іти уже і шукати свою угоду на от в цій зоні 64 тисячі, ну 60 тисяч 500. Отут десь її шукати. Можлива така пила, вона геть зовсім можлива. Вона багатьох тут і тут витрясе, і тут витрясе, забере ліквідність і вже піде туди нагору. Геть запросто можливо. Тобто не нехтуйте своєю безпекою, ну, торгуйте зі стопами, не чекайте, що ринок зараз розвернеться і піде саме туди, куди вам треба. Ось, такі можливі варіанти. Ну, а взагалі, ну, я не можу сказати, що якийсь Армагеддон. Поки ми от вище оцієї зеленої зони, у bitcoin все чудово. Ну, ви самі вдумайтеся, ціна зараз 67 774. Коли вона ще місяць назад була в районі 50. Ну, от реально. Тому я думаю, що все прекрасно і все чудово. Так, йдемо на ефір. По ефіру тут картинка трошечки, трошечки слабіша. Ось, було би бажано нам утримувати оцю зону 376, 3760, 3727, але ми її пробили. Далі пробили навіть рівень 3. Так, чому воно тут трохи не так? Ну ладно. На кластерну можу показати вам. Зараз я вам, мабуть, краще покажу на кластерному. Тут воно краще. Так. Ні, зараз повернемося назад, потім на кластер. Ладно. Щоб була якась думка продовжена. Погано, що пробили цю зону. Дивіться, да, опустились ми на рівень 3580. Що це, звідки? Це у нас ось Минулий локальний хай, який ми пробили, да? Поки що ми його пробили, відштовхнулись і зараз поки що ще нижче нього. Було би добре все-таки от не завалюватися нижче, а звідси розвернутися і піти вгору. Але якщо таке відбудеться, в принципі, із стріму ви знаєте, що є от ще така зона у нас підтримки, да? Вона знаходиться в районі 3300, 3200. Але я, якщо чесно, не думаю, що ми до неї дійдемо. Я думаю, що ми десь отут, в оцих, оця тінь ось, да, вона нам буде, ну, тут видно, що був хороший попит, тут гарно ефір відкупали. Ось, я думаю, що ми десь от в цій зоні будемо, може, в якійсь консолідації трошки стояти. Да? Ось, я на кластерну вам далі покажу, чому і з чим це пов'язано. Зараз, давайте вже. Дивіться, зараз у нас от така штука вимальовується, що ми от зажата ціна у нас між 4096 і от 3500. Може бути така історія просто, що от у нас починає формуватися якийсь великий боковик. От звідси, отак. В чому суть цього боковика? Ви не забувайте, що в травні місяці буде оголошено результати стосовно спотового Ethereum ETF. І по аналогії з биткоїном, зараз я вам покажу. По аналогії з биткоїном, коли ми були ось в цьому місці, да? Ось в цьому місці ми, от саме в цьому місці ми стояли і чекали рішення остаточно, буде затверджено ETF чи не буде. На його затвердженні ми рванули вгору, потім відбулось купуй на слухах, продавай на новинах, оця корекція. Да? І потім плавно-плавно ми вийшли з боковика і подивіться, наскільки ми виросли. Тобто ефір зараз, я думаю, що він ось тут. Ось отака буде в нас ситуація. До травня місяця запросто таке може бути. І це непогано насправді. Від верхньої границі продавай, від нижньої купуй, і тут можна до травня місяця торгувати на ура. Подивимося, звісно, як буде насправді, але от щось у мене така думка, що от ефір буде повторювати от цю ситуацію. І на схваленні буде виніс, можливо, там навіть в район 4500, 4800, 800, потім відбудеться якась корекція, і потім підемо, підемо, підемо рости. Ну, така в мене, ну, це така довгострокова думка. Да? От, короткострокова думка, я вам її тільки що оголосив, скажімо так. Ось. Так, зараз, зараз, зараз. Це все поприбирати. Не люблю, коли воно це все тут нафецькано.
Ось, тому йдемо на 4-годинний таймфрейм, дивимося, ну, от тут уже зона, звісно, що в мене вже звужена, прям, ну, саме там, де було б саме крутіше підібрати ефір. Не знаю, дадуть, не дадуть. От вчора прямо тут в цьому місці 4 годинка, дивіться, прям поглинання, пішли. І зараз це от поглинання, воно в нас буде виступати підтримкою. Головне не закріпитися нижче нього, ну, скажімо, там 3464, 3450. От головне не закріпитись нижче. Ось. Тому я ж кажу, ну, скоріше за все, що можемо тут постояти деякий час і далі собі відправитися в район 4000. Там уже будемо дивитися, хибний буде знову пробій, не хибний пробій. Будемо, можливо, опускатись, не будемо опускатись. Але я ж кажу, що в мене така думка є, що до травня місяця можемо от тусуватися оце в такому от боковику широкому. Можемо запросто чекати. Буде прямо як ситуація по бітку. Ось, давайте тепер трошки відволічемося на інші речі. Карта ліквідації по бітку. Дивіться, от чат, да, в який я вам казав, якщо хочете отримати концентрат інформації, додавайтесь туди, підписуйтесь. Дивіться, тут зібрано дуже багато у нас ліквідності, вище хая. Да? Тут у нас прямо, ну, зараз дивимося. Вон там 488 мільярдів, 400, о, мільйонів, вибачаю, 420 мільйонів, 436 мільйонів. Тобто за тиждень, якраз це таймфрейм, ну, зум тижневий, якраз оцей тиждень, що ми, скажімо так, коректуємося. Самі бачите, скільки тут ліквідності. От воно вже починає там з 69 100 і йде, йде, йде. І от, бачите, самий концентрат, він вище ось цього хая 73 984. Ось. Тому дуже-дуже ймовірно те, що ми оцю ліквідність рано чи пізно ми її заберемо. Далі йдемо на страх і жадібність. Да, дуже люблять криптани цей індикатор страху і жадібності. Вийшли ми із крайньої жадібності і просто зараз в звичайній, <laughs> скажімо так, жадібності. Хочу вам показати, що от в такому режимі жадібність ми перебуваємо за весь час існування цього індикатора, да, 42% часу свого. Тобто це, в принципі, нормальний стан для биткоїна в лонговому тренді. Ось, і в нейтральному положенні ми перебуваємо 51% часу. Ну, це, в принципі, зрозуміло, це якраз припадає на періоди консолідації. В страху ми перебували всього-навсього 8 днів.
Ну, тобто, от страх це виступає, бачите, таким гарним маркером для купівлі. І в крайньому страху ми взагалі ніколи ще не були от в цій зоні. Це такий вам підказка, що якщо ви коли-небудь побачите bitcoin по цьому індикатору в зоні крайнього страху, заплющіть очі і купуйте. І поверніться в ринок через тиждень, і ви будете приємно здивовані. Ось. Як казав великий майстер інвестування Уоррен Баффет, купуй тоді, коли на вулиці ллється кров, і продавай тоді, коли на вулиці всі в ейфорії. Оце щось типу того. Так, далі тут, ну, в принципі, нема що показувати. Да, тут та сама карта ліквідації, тільки трошки старішого типу. Тут все так само, вище нашого історичного хая. Да, тут ви бачите, самі зібрана вся ліквідність. А далі про ставку ФРС. Дивіться, от 20 березня засідання буде, про яке нам Самурай писав в канал. 99% на те, що наша ставка, яка є зараз 525-550 базисних пунктів, тут ось вона і тут ось вона, на 99% ринок ставить на те, що вона збережеться. Тобто, ну, від ФРС підвищення ставки вже ніхто не чекає. Ну, це просто вже навіть не обговорюється. Да? Інфляція знижується, у ФРС є прогрес в цьому плані, і тому, ну, кошмарити ринок, давити економіку далі, задавлювати її ще більшим підвищенням сенсу абсолютно нема. Ось. Але і знижувати ставку, от саме цього чекають інвестори в тому плані, що, скажімо, кредит стане дешевший, гроші стануть дешевші, і це буде розгін для ризикових активів. Знижувати ставку ФРС також не спішить, оскільки все-таки їхній таргет в 2% по інфляції ще не досягнутий. І якби давати якесь послаблення, ну, щоб це не було, знаєте, собі на шкоду. Ось, тому у нас так і відображається лише 1% ймовірності на те, що ставка понизиться на 0,25 базисних пункта, ну і 99%, що вона такою лишиться. Давайте подивимося ймовірності на травень місяць, на травневе засідання. Отут саме головне. Дивіться, зараз 91% на те, що ставка лишиться такою, як вона є зараз. Але цей процент дуже сильно зміниться після прес-конференції Джерома Пауела 20 березня о 20:30. І от від його слів, якщо тут дуже сильно піде зміна вниз, ну, скажімо, там район 60%, 50%, це прям, ну, буде дуже хороша позитивна новина. Індекси почнуть знову рости, долар почне, скажімо так, падати вниз, індекс долара почне. Ось, і для ризикових активів це прям буде, ну, ковток свіжого повітря, і це буде дуже круто. Ось. Ну, а якщо він буде агресивним, в принципі, я думаю, не дуже то, що і поміняється, оскільки ринок вже заклав 91% на те, що в травні місяці Ставку теж не знизять. Основний ринковий консенсус от на 12 червня засідання, отут уже, бачите, тут уже є лише 44,9%, що ставка лишиться такою ж, і 50% на те, що вона вже знизиться на 0,25 базисних пунктів. Ось. Тому, в принципі, на травень місяць ринок нічого такого не чекає, ну, на березень нічого такого не чекає. Тобто закошмарити ринок, скоріше всього, в Пауела не вийде. Ось. І загалом, дивіться, такий момент. Коли ризикові активи починають корекцію до засідання ФРС, то після нього вони зазвичай відростають. Ну, тобто ринок наперед все це переосмислює, всі намагаються там зафронтранити, заскочити раніше всіх, зашортити, чекають від там Пауела якогось там негативу, да, шорт, шорт, шорт. А нас і торгують таким чином свої якісь очікування, да, намагаються обігнати ринок. А коли виходить офіційна новина, і всі такі: о, а нічого страшного, да? А чого ринок не падає, він же там сказав, що не будуть ставку знижувати. Да? Бо ось на зараз 99%, а на травень місяць 91%. Тобто ринок до цього вже готовий. Це ніяка не нова якась новина, яка просто там, що робити далі. Типу, да? Ось. Тому навряд чи вдасться Пауелу закошмарити ринок, а от якщо він хоч якийсь натяк дасть на те, що, можливо, в травні місяці зможуть вони допустити таке думку, що все-таки можливо одне пониження ставки, я думаю, що, ну, я не хочу казати слово ракета, да, бо ви мене неправильно зрозумієте, але, ну, це буде дуже гарний позитив. От в цьому зараз, от іменно середа 20 березня, от саме в цьому зараз є зерно от всього ціноутворення на найближчі тижні. От що я хочу вам донести. Ось. Ну і карту ліквідації ви бачите самі. <clears throat> Тому давайте підемо зараз. Так, про ефір, про боковик вам розказав, що треба утриматись тут, або тоді можемо полетіти на 3 200, на 3 300, хоча я не дуже в це вірю. По біткоїну вам також розказав, да, що можемо отримати тут або аля, типу, перевернуту голову і плечі. Ви маєте, саме головне, ви маєте розуміти, що біткоін має повернутися на 69 200, закріпитися там, і тоді дорога на перехай відкрита. Оце саме головне. Або ловити його ось тут, от в оцій зоні 64-60 тисяч. Оце саме головне. Далі що? Давайте швиденько BNB намагається утримуватися, да, тут якийсь, не знаю, піджим вниз іде.
Зона, звідки він може отримати якусь реакцію на покупця, ось вона. Тобто ось бац-бац. Так ще, як і на бітку. Все воно зараз виглядає однотипно. Ripple, ні, Bitcoin Cash, до речі, дивіться, от Bitcoin Cash дуже гарненько тримається на своїй підтримці. Придивіться, ну, можливо, тут побудуєте якусь позицію, тут таку лінію тенденції, да, можна накинути. Пробиває, закріплюється і собі пішов далі. Так, NEAR. Стукнувся в підтримку, відскочив. Мабуть, скоріше за все, зараз знову повернеться в неї. Дивіться, яка тут буде реакція, але, ну, мені особисто NEAR не дуже. Solana. Solana досягла своїх цілей, пам'ятаєте, я вам, по-моєму, на стрімі казав, та й в попередніх випусках ось ці дві вершини я вам фокусував вашу увагу сюди і казав, що Solana по 200, якщо закріпить, отак, я пам'ятаю, я отак малював, що пробиваємо 150, закріплюємося, йдемо на 200. Ну, от, в принципі, ви бачите цей сценарій, він реалізований. Що далі? Ну, далі перехай. Далі перехай 260, ну, а буде перехай, вже будемо балакати далі. Але от питання в тому, буде якась ще хоч трошки корекція чи ні. Набрав рух, скажімо, потяг під назвою Solana дуже сильний. Тому якихось глибоких корекцій по ній, скоріше за все, чекати не треба. Але, ну, як тут заходити, куди ставити стоп, оцей весь ризик reward, я... Ой, тут як мінімум стоп ваш має бути отут 177. Чи вигідно вам заходити з таким стопом? Дивіться самі. Так, Cardano, ні, Link. В своїй зоні підтримки, ну що, чекати якогось відскоку, ну така мутнувата ситуація насправді, да. Є в нас ось попередня консолідація, вона виступає підтримкою. Не дуже тут якось хотілося б якийсь вихід, тест, і вже тоді от вище рівня 2083 вже придивлятися до якихось там майбутніх купівель. Так, Aave. Також тут шпіль такий намалював. Ну, поки ми вище там 113, 114, все добре, але може ще раз тестануть, тому будьте уважні. Взагалі, альта зараз, ви маєте розуміти, дуже сильно залежить від биткоїна. Зараз биткоін дасть палку вгору там на 5-6 тисяч, альта присяде. Дасть палку вниз на 5-6 тисяч, альта польється. Тому зараз от торгівля альтою, вона переходить в русло спот ринку. Бо на ф'ючах з плечем, з адекватним ризик-менеджментом дуже-дуже-дуже важко буде вам зараз проторгувати альту. Ну, Краще почекайте, чи посидіть на заборі, чи поторгуйте спот альту, але так, AVAX. Закріпився вище своєї зони. Ось дивіться, да? Ну що, дорога на 100, ну, скажімо так, дорога на 100, 104 відкрита. От краще вже тоді дивіться в сторону AVAX. Ну, може, дасть ще він якийсь тест цієї зони, і от з того тесту було б взагалі його файно підібрати. Ну, а не дасть, тоді будуйте позицію з цього місця, що є. На менший таймфрейм пішли, подивились, де тут більш-менш попит якийсь був, це от ось ці два ось рівня. Ну, оці тіні три, да, які сформували такий рівень 59-55. От може щось звідси, ну а далі от ось також зона така попиту 55-25. Ось сюди десь стоп ховати. Але я ж кажу, ну, тут широкий дуже стоп виходить, ризик reward никакой. Так, Матік, Атом. Знаю, в нас є людина в чаті, яка хвилюється за Атом. І цій людині я казав, поки атом вище цієї жовтої, у нього все добре. Але, як бачимо, він закріпився нижче. Тому похід на рівень 10.30 досить ймовірний. І оця от консолідація має виступити гарною підтримкою і дати якусь реакцію на відскок. Так, інш. Консолідація, пробій, залились назад, але, ну, на нижню границю не йдемо. Поки що от утримуємося. Це хороший знак, в принципі. Якщо звідси знову виходимо із цієї консолідації, отут можна буде прикупити, ну, як мінімум на перехай, і там далі, а далі по цілям вже вам не скажу. Давайте дочекаємося цього перехайчика, як там себе поведе актив, і тоді вже будемо щось планувати, бо він тут на своїх, якщо не помиляюсь, да, історичних хаях, тобто, ну, немає до чого його зрівнювати, скажімо так. Але якщо утримається, от він тут вище, да, ну, намалював цю стрілку вниз, і будете думати, що я показую вверх або низ. Ось. Якщо утримується він отут, не піде нижче середини цієї консолідації і вийде от вище цієї верхньої зони, то можна підбирати з цілями от на 53-55, думаю, так. Так, у мене лампа сіла. Блур. Не подобається. Філ. Закріпився нижче підтримки, не підходить. GRT. GRT тут щось надо чекати, поки закріпиться вище оцієї жовтої, тоді похід, ну це я на стрімі малював, тоді похід на долар і 20 можливий. Фантом, PTM, чи як він там, закріпився, росте. Якщо ви в ньому сидите, сидіть, долар 68 дуже ймовірна ціль. Не знаю, з огляду на біткоін буде тут така корекція, не буде, але сидіть. Стоп має бути отут.
0,40, ну 40 копійок. Все, друзі, в принципі, все переглянули. Не хочу вас грузити сильно з понеділка, і так 28 хвилин. Я думаю, ви зрозуміли мій посил, що особливо там Армагеддона не треба собі забивати. Все буде залежати від того, що скаже Пауел по кредитно-грошовій політиці в США. Від цього просто буде залежати, що буде нам показувати індекс долара. І всі інші активи по відношенню до долара, які торгуються, звісно, що якщо долар буде рости, то вони будуть падати, буде слабкість на ринку. Ось. Тоді ми, звісно, можемо побачити от якраз ту корекцію биткоїна в ту зелену зону 64-60 тисяч. Якщо Пауел вийде і скаже, все нормально, все по графіку, може буде там в травні місяці пониження, будемо, як він завжди любить казати, будемо спостерігати за інформацією, яка нам надходить, макростатистика, ринок праці, там інфляція, все-все-все. Ринки можуть ожити. Запросто. Тому торгуйте вдумливо, стоп-лосики обов'язково. От, і не спішіть. Нехай ринок покаже дійсні свої плани, потім ви до нього доєднуєтесь і поїдете собі по тренду. Все, друзі, всім гарного дня і вдалих торгів.